Отже, дорогі друзі, ми продовжуємо наші щоденні зустрічі. Ми маємо тиждень любові до себе. Бо найкраще, що ми можемо дати світу, це себе спокійних, умиротворених, наповнених любов'ю, попри всі обставини. Тоді нам буде краще жити і біля нас буде краще жити. Ось таке наше велике завдання – дарувати світу себе краще. Тому пропоную сьогодні розпочати нашу зустріч і присвятити цих 15 хвилин саме любові до себе. Пропоную вдихнути, видихнути. Далі ми звертаємо увагу на поставу. Поправте плечі, спину, голову, шию. Відчуйте, що ви гідно йдете по життю. Відчули? Поправили. Зразу самопочуття змінюється. Від цього відразу змінюється самопочуття. Отож, заземляємося. Це друга важлива річ. Повертаємо себе, свій дім у своє тіло. І це важливо. Тому стаємо рівно, опускаємо руки, плечі. Відчуваємо ногами підлогу. Я запрошую вас закрити очі для того, щоб бути всередині свого тіла, якби бути з собою в собі. Отже, відчуваємо підлогу, розслабляємо наші ступні ніг, далі розслабляємо наші литки, коліна пружні, повідчуваємо, вони пружні, розслаблені. Наші стегна розслаблені, сідниці розслаблені, копчик ніби так підкручений для того, щоб ми стояли рівно під таз. Живіт м'який, розслаблений, вільний, щоб ми могли вільно дихати. Грудна клітка наповнюється повітрям і звільняється. Руки розслаблені, плечі розслаблені, але не зсутулені, лише розслаблені. А шия і голова тягнуться до неба. Обличчя, розслабте своє обличчя, запросіть легку посмішку на обличчя і приділіть одну хвилину лише спостереженню за своїм диханням. Нічого не робимо, нічого не думаємо, лише прислухаємося, а як то відбувається дихання в моєму тілі. Поїхали.
Ось така от довга хвилина. Чи вдалося бути присутнім у своєму диханні, чи ви думками понеслися кудись із свого тіла? Ви знову побігли від себе до якихось справ і обов'язків. Я так сподіваюся, що вам якомога довше вдавалося бути з собою у своєму тілі і своїм диханням. Ну що ж, вдихаємо і видихаємо. Вдихаємо носом, а видихаємо носом, кому важко, можна ротом. Можна губи трубочкою і видихати. Вдих, видих. Спробуйте кожен вдих робити глибший. І кожен видих робити глибший. Бо з кожним вдихом ми наповнюємося, і з кожним видихом ми звільняємося. Це важливо. Ще разочок. Вдих, видих. Ось таке налаштування на себе, на своє тіло, на своє дихання. Ми вчора розпочали вправи шиї, вони мега важливі. Якщо ми любимо себе, наша шия нам скаже дякую. Отже, я сьогодні пропоную вправу повернути голову і шию, так ніби ми хочемо подивитися, що там за спиною, зробити видих, повернутися до центру, зробити вдих. В іншу сторону видих, вдих. Робимо з любов'ю до себе. Ніяких різких рухів і ніякого насилля. Ми все, що робимо, робимо з любов'ю. Видихаємо. Повертаємося в центр, вдих. Вбік видих, вдих. Без насилля. Видих з любов'ю. Вдих.
Видих, вдих. В своєму ритмі, будь ласка, зробіть два рази. Добре. А тепер візьміть руки і просто свою шию погладьте, помасажуйте. Туди, в цю точечку дайте любові, багато любові ось там собі, своєму тілу. Масажувала, о, шия каже, дякую, на мене звернули увагу, я теж тут, я тут, каже наша шия. Добре. А спробуйте дати собі обійми. Обійміть себе, погладьте. Це так важливо, бо саме в обіймах виробляються наші гормони залученості, окситоцин, серотонін. Обнімайте себе, обніміть себе з любов'ю. Вдихнули і видихаємо. І ще раз. Обійми, обійми. Це тиждень любові до себе. І видихаємо. І ще раз. Такі гарні ніжні обійми, якби ви обіймали якесь миле, миле, я не знаю, котенятко. Кого ви б так обнімали? Ой, хороша. Отак обіймаємо себе. Видихаємо. Далі я хочу сьогодні запропонувати вам дихання миру і любові, бо ми цей тиждень присвячуємо любові. Отже, ми будемо зараз, я запрошу вас закрити очі, і ми будемо робити що? Вдихати і видихати. І я буду супроводжувати цей процес. Ви можете внутрішнім голосом собі повторювати слова, які я буду говорити. Ну що ж, поїхали. Закрили очі, вирівняли поставу. Ах, ми готові до дихання, правда? Отже, вдихаю мир, видихаю тривогу. Уявляйте прямо, як ви вдихаю спокій, видихаю хвилювання. Прямо уявляйте, як ви це вдихаєте, видихаєте. Вдихаю благополуччя, видихаю тривогу, звільняємося від неї. Вдихаю любов, видихаю турботи, вдихаю любов, видихаю образи.
Вдихаю любов, видихаю неспокій, вдихаю любов, видихаю недовіру, вдихаю любов. І відчуваю, як ця любов розливається по моєму тілу. І видихаю те, що мене хвилює, дратує, видихаю. Вдихаю любов. І все більше в моєму тілі любові, воно наповнюється любов'ю. Видихаю злість, вдихаю любов. Відчуйте, як вона наповнює ваше серце, тіло. Видихаю образи, сварки. Вдихаю любов. І моя голова вже наповнюється любов'ю, і мої руки. Видихаю роздратування. Вдихаю любов. Відчуваю, як ця любов наповнює мої ноги, живіт, все моє тіло. Видихаю неспокій. Вдихаю любов. І відчуйте, чи всі клітинки вашого тіла наповнились любов'ю. Якщо так, то ви вже можете і світу давати любов. Видихаю любов. Вдихаю любов. Вона вільно розливається моїм тілом. Видихаю любов. Я світу несу любов. Вдихаю любов. Вдихаю любов. І відчую таке блаженство всередині, таку гармонію. Вдихаю любов. Видихаю любов і відчуваю навколо мене, так ніби це світло поширюється любові. Вдихаю любов. І видихаю любов, і так багато навколо мене добра, любові, радості в моєму просторі. Я творю свій простір всередині себе, наповнюю любов'ю. І назовні від себе я наповнюю любов'ю цей простір. Вдихаю любов і видихаю любов. І зараз я помовчу, ви самі собі повторюйте ці слова про любов і наповнення.
А тепер видихніть і прислухайтеся до себе в своєму тілі. Як вам там? Як вам там у вас вдома? Якщо не вдалося повністю відпустити напругу, подихайте після нашої зустрічі, видихайте напругу, звільняйтеся від неї, наповнюйте себе любов'ю, спокоєм, благополуччям. Це наша з вами відповідальність наповнювати себе любов'ю, попри всі обставини зовні. Не вони відповідальні за наше життя, ми беремо відповідальність. Вдихаємо любов і видихаємо любов. І я пропоную завершити цю вправу, така є дуже гарна вправа зітхання, милування. Знаєте, коли ви дивитеся на якусь квіточку, чи на малятку, чи на котенятку, чи на щось таке дуже миле, ви так кажете: «А-а-а!» От ми давайте зараз разом, прямо з цим звуком, це зітхання, милування, це супер техніка проти старіння, між іншим. Отже, милуйтеся собою, милуйтеся цим світом, милуйтеся мною в кадрі, так? Милуємося. І ще разочок. Відчуваєте, як ви почуваєтеся краще? Я пропоную зараз дати собі таке налаштування, взяти собі такий намір дихати, відчувати себе, відчувати своє тіло, наповнювати себе любов'ю, бо любов зцілює, бо любов дає нам сили, бо роздратування, злість, гнів руйнують нас зсередини. Давайте ми будемо це видихати і будемо вдихати любов. Як ви почуваєтеся? Ось такий у нас сьогодні день турботи про себе і любові до себе. Я сподіваюся, що ви почуваєтеся краще, і цих 15 хвилин це були, власне, хвилинами любові до себе. Дякую, що пишете мені, мені це дуже цінно. І дякую, що приходите кожного дня. А завтра я покажу фантастичну дихальну техніку, називається дихання довголіття або даоське дихання. Як жити довго в любові і радості? Про це буде завтра. Дякую, мої любі. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі!